Слухай, коли світло зникає, ти ж знаєш, перші секунди завжди нервові. Все гасне, роутер блимає, котел замовкає, і ти сидиш і чекаєш, доки щось знову вімкнеться. Але якщо дома стоїть KS 1200PS, нічого чекати не треба. Все продовжує працювати, ніби нічого й не сталося. Це зарядна станція від Konner&Sohnen. Не маленький павербанк і не шумний генератор, а нормальне джерело енергії, яке реально витягує побут. В ній 1030 Вт годин ємності, потужність 1200 Вт, а пікове навантаження 2400. Тобто ти можеш живити холодильник, телевізор, ноутбук, роутер, світло і навіть газовий котел з насосом. І все це без запаху бензину, без диму і без гулу двигуна. Тип батареї LiFePO4. Це нове покоління, безпечна і стабільна і дуже довговічна хімія. Така батарея спокійно витримує понад 3,5 тисячі циклів заряд і розряд. Простими словами, якщо користуватися станцією кожен день, постійно її заряджати і розряджати, то ресурсу їй вистачить приблизно десь на 7-8 років. Що по портах? Дві розетки на 230 вольт, 4 USB-A, 2 Type-C, один на 100 Вт, другий трішки слабше. Є автомобільний вихід на 12 вольт і можна підключати сонячні панелі потужністю до 800 Вт. Тобто, хочеш заряджай від мережі, хочеш від сонця, а хочеш навіть від автомобіля. Повністю заряджається приблизно десь за 2 години, це за допомогою розетки. Якщо сонячні панелі використовувати, то десь за 3,5-4 години, але це при ідеальних умовах. Якщо від прикурювача, потрібно буде витратити десь 6-7 годин. І головне, не треба ніяких зовнішніх блоків живлення. Просто підключаєш кабель і все, заряджається. Тепер про головне. Скільки тримає батарея? Якщо підключити Wi-Fi роутер і ONT, тоді майже 3 доби роботи. Ноутбук десь 17 годин, але знову ж таки, наскільки потужний ноутбук. Телевізор із роутером 9-10 годин. Три лампочки по 10 Вт, понад добу світла. Малий холодильник, десь приблизно до 8 годин. Якщо звичайний холодильник, але бажано, щоб з інверторним компресором, десь приблизно 5-6 годин. І головне, газовий котел з насосом тягне приблизно 9-10 годин. Тобто, навіть якщо світло зникне ввечері, до ранку в тебе буде і тепло, і гаряча вода, і ще й інтернет. У житті це виглядає просто. У квартирі тримає інтернет, світло і телевізор. У приватному будинку працює з котлом і насосом.
Холодильником. На дачі можна заряджати телефони, ліхтарі, навіть електроінструменти. А якщо взяти з собою в подорож, живитиме і ноутбук, і роутер, і дрон без проблем. І вся ця історія в абсолютній тиші. Єдине, що чути, це вентилятори, коли вона віддає максимум своєї потужності. Є ще одна фішка – це UPS. Тобто, коли електрика зникає, станція підхоплює живлення миттєво. За частку секунди котел не встигає вимкнутись, а роутер не розриває зв'язок. Це як маленьке джерело безперебійного живлення, тільки розумніше і потужніше. Що мені подобається, вона реально універсальна. Працює вдома, на природі, на роботі, її можна взяти в офіс, щоб підстрахувати касу, термінал або ноутбук. Можна поставити біля котла і забути про відключення взагалі. А можна підключити сонячну панель і просто жити автономно. Тепер чесно про мінуси. Вона важить приблизно десь 12 кг. Носити кожного дня точно не захочеш. Якщо перевищити потужність, захист просто вимкне вихід і треба буде перезапускати, що є не дуже зручним. І чайник, і праску вона не потягне. Це вже за 1200 Вт. Але для холодильника, світла, роутера і котла саме те, що треба. Зате плюси дуже конкретні. Довговічна літій-залізофосфатна акумуляторна батарея. Потужність 1200 Вт. Пікове навантаження 2400 Вт, але, не забувайте, короткочасне. UPS перемикання, швидка зарядка до 2 годин від 220 вольт і підтримка сонячних панелей. І от що найцікавіше. Зазвичай такі пристрої – це просто щоб аби було. А KS 1200PS реально допомагає. Вона тримає будинок, поки інші сидять без світла. Вона робить так, що твій котел не вимикається, а холодильник не перетворюється на калюжу. Це не просто коробка з батареєю, це твоя маленька електростанція, твій генератор без бензину, твоя тиша, коли темно навколо. Детальний огляд з тестами цієї станції, а також інших зарядних станцій від торгової марки Konner&Sohnen ви можете глянути ось в цьому плейлисті, який з'явиться ось тут вгорі. На цьому в мене все. Маю надію, що дане відео вам сподобалося, було корисним. Якщо так, то поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш YouTube канал. І не забувайте, що ось цю зарядну станцію або інші зарядні станції і також інші товари ви можете придбати в нашому магазині STORGOM.ua. Посилання в описі до цього відео. Бережіть себе, будьте енергонезалежними і до зустрічі в нових відео. Па-па!